Я вас вітаю, мої дорогі учні, і в цьому відео ми з вами розберемося, яка ж будова атома і яке сучасне формулювання періодичного закону. Чому ми говоримо сучасне формулювання? Чим нам не вгодило формулювання періодичного закону, яке зробив Дмитро Іванович Менделєєв? І так, Дмитро Іванович Менделєєв в результаті величезних своєї там проробленої роботи, що він робив? Він брав на картках, записував символ хімічного елемента і розміщував всі хімічні елементи в порядку збільшення відносної атомної маси. І він помітив, що якщо розложити всі ці хімічні елементи, а на той момент було відомо близько 60 хімічних елементів, він помітив одну таку залежність, що час від часу властивості хімічних елементів повторюються. Тобто іде лужний метал, потім якісь елементи, потім іде галоген, а потім благородний газ. Потім знову лужний метал, потім якісь елементи, галоген і благородний газ. І він зрозумів, що властивості всіх елементів знаходяться в залежності від відносної атомної маси хімічного елемента. Так він закон і сформулював, що властивості хімічних елементів та їх сполук знаходяться в періодичній залежності від відносної атомної маси елемента. Але є одне але. В своїй періодичній системі Дмитро Іванович Менделєєв допустив, мабуть, це були не помилки, він розмістив хімічні елементи не по своєму закону. Поясню. От він розмістив аргон, у якого маса 39,9, а після нього він розмістив калій, у якого маса 39,09. Він указав про те, що атомна маса весь час повинна збільшуватися, але насправді він їх розмістив так, що тут атомна маса не збільшується, а зменшується. І таких випадків на таблицю Менделєєва було три. Зараз я вам показала два таких випадка. Ось у нас аргон і калій, потім телур 127,6 і йод 126,9. Ну і ще можете пошукати, де в табличці Менделєєва ще буде ось такий один випадок. Там, де атомна маса не збільшується, а зменшується. Але Дмитро Іванович Менделєєв так розмістив хімічні елементи логічно. Чому? Та тому що не міг він серед лужних металів, які бігають по поверхні води, можуть зайнятися, розмістити аргон, який практично ні з чим не взаємодіє. І серед благородних газів, які ні з чим не взаємодіють, розмістити калій, який буде займатися від води. Тобто розмістив він все правильно, але пояснити на той час, чому це буде саме так, він не міг. Змогли це пояснити тільки після того, як була відкрита будова атома. І так, Що ж таке атом? Атом – це найменша електронейтральна, хімічно неподільна частинка речовини. З чого складається атом? Атом складається із ядра та електронів, які рухаються навколо ядра. Як ви бачите, ребят, у ядрі ядро також неоднорідне, в ядрі також знаходяться різні частинки. В склад ядра входять протони та нейтрони. Де яка частинка? Ну, по-перше, протони – це частинки, у яких заряд позитивний. Нейтрони – це частинки, у яких заряду немає, це буде заряд нейтральний. І електрони – це частинки, у яких заряд буде мінусовий. Я тільки що сказала вам про те, що атом – електронейтральна частинка. Отже, якщо вона електронейтральна, то зараз ви вже можете логічно якось зрозуміти, от чому, яка буде залежність між кількістю протонів і електронів. Якщо атом нейтральний, отже, скільки там плюсів, стільки там має бути мінусів. Або, простіше кажучи, скільки в атомі буде протонів, стільки ж буде і електронів. І перед тим, як говорити про кількість протонів, електронів, по чому ми це визначаємо, давайте ми познайомимося із тими циферками, які записані в кожній клітиночці періодичної системи. Якщо ми подивимося на, наприклад, на клітиночку, там, де хімічний елемент натрій в періодичній системі, то ми там побачимо два числа. Перше число, яке буде написано вгорі. Що це за число? Ну, по-перше, це банально порядковий номер хімічного елемента, який я надалі буду позначати от саме отак, порядковий номер. Крім того, це число називається ще заряд ядра атома. Але що ядру приносить заряд? Ядру приносять заряд протони. Отже, ось це число вказує на кількість протонів. І тому це число, правильніше, ребят, називають протонне число. Тому я вас дуже прошу, виділіть ось це слово протонне число, тому що коли ви будете проходити тести, вам не будуть говорити, а вкажіть порядковий номер такого-то, такого-то елемента. Це просто вам скажуть, вкажіть протонне число там того чи іншого хімічного елемента. І так, ось це число називається протонне. Далі. Внизу ви побачите також цифри, зазвичай це будуть цифри не цілі, там з комою округлять нам потрібно буде. Це банальна відносна атомна маса, з якою ми познайомилися в 7 класі. Але правильніше ось це число будуть називати ще нуклонне число.
Тобто відносна атомна маса і нуклонне число – це одне і те саме число. І тепер, коли ми познайомилися із ось цими правильними словами, протонне, нуклонне число, що означає кожна циферка, давайте розберемося із будовою атома. Так от, ребят, я зараз би хотіла, щоб ви записали собі в зошит ось цю табличку, шпаргалочку, і за цією шпаргалочкою ми записали, що в атомі кількість протонів завжди дорівнює протонному числу, або, проще кажучи, по порядковому номеру. Тому я запишу: кількість протонів дорівнює порядковому номеру. Далі, атом нейтральний, отже, скільки протонів, стільки ж має бути і електронів. Отже, кількість електронів також дорівнює порядковому номеру. А для того, щоб знайти кількість нейтронів, нам потрібно від відносної атомної маси відняти порядковий номер. Але правильніше це звучить так. Нам потрібно від нуклонного числа відняти протонне число. І тепер давайте ми з вами розберемося на прикладі. Наприклад, у нас буде хімічний елемент ферум, ось він. У хімічного елемента ферум порядковий номер 26, відносна атомна маса 55,8, тобто я можу округлити до 56. І тепер ми записуємо будову атома. Кількість протонів дорівнює порядковому номеру, тобто 26. Кількість електронів дорівнює порядковому номеру, тобто 26. А для того, щоб знайти кількість нейтронів, потрібно від атомної маси відняти порядковий номер. 56 мінус 26 дорівнює 30. Ну і тепер давайте ви спробуєте поставити на паузу це відео і самі спробуєте знайти кількість протонів, електронів і нейтронів у хімічного елемента купрум. Перевіряємо те, що у вас вийшло. Порядковий номер купрума 29, отже, кількість протонів 29, кількість електронів 29 і кількість нейтронів 64. Звертайте увагу, я округлила до 64, мінус 29, і це у нас буде дорівнювати 35 нейтронів. І так, ребят, ми познайомилися тільки що із будовою атома. Але коли ми розібралися, що атом складається із протонів, електронів і нейтронів, я хочу вам розповісти про те, що існує певне явище, яке називається ізотопи. Ізотопи – це різновидності атомів одного і того ж самісінького елементу. Наприклад, є атом гідрогена, у якого маса буде одиничка. Звертаю вашу увагу, ребят, коли записується ось так хімічний елемент, То зазвичай, коли ми записуємо, ну, наприклад, я для натрія напишу, да? От якщо записується ось таким чином, то внизу записується протонне число або порядковий номер, а вгорі записується нуклонне число або відносна атомна маса. Так от, ось тут у нас написано три атома гідрогена. Що в них спільне? Ви бачите, що у них усіх порядковий номер, протонне число буде однаковісіньке. Тобто це означає, що кількість протонів у них буде тільки по одному. Ось 1, 1 і 1. Кількість електронів у них буде також 1, 1 і 1. Але у них різна буде відносна атомна маса. Чому так сталося? Та тому, що у всіх цих хімічних елементів кількість протонів буде одиничка, кількість електронів одиничка, а кількість нейтронів у першого хімічного елемента 1 мінус 1 буде 0, у другого хімічного елемента 2 мінус 1 – 1 нейтрон. І у третього буде 3 мінус 1 – 2 нейтрона. І ось ці нейтрони ви бачите синеньким кольором. Тобто атоми одного і того ж самого хімічного елемента, у них буде протонне число однаковісіньке, а нуклонне число в них буде різне. Чому? Та тому, що у них буде різна кількість нейтронів. І ось такі різновидності одного й того ж самого хімічного елемента називаються ізотопи. І зараз я хочу вам пояснити той момент, який не зміг колись пояснити Дмитро Іванович Менделєєв. Він не зміг пояснити, чому потрібно спочатку намалювати аргон, у якого порядковий номер 18, а потім намалювати от калій. Він логічно розумів, що треба так, але пояснити це він не зміг. Так от, ребят, зараз я спробую вам це пояснити. І так, в природі існує калій у вигляді трьох ізотопів. Якщо це калій, то порядковий номер калія буде завжди тільки 18, і протонне число буде тільки 18. Але в природі є калій, у якого буде маса 38, у якого маса 39 і в якого маса 40. Так само в природі є три ізотопа аргона. У них у всіх буде порядковий номер 18, протонне число 18, і у них також будуть ізотопи з масою 38, 39 та 40.
Але виявляється, що для кожного хімічного елемента, для кожного ізотопа буде різне поширення цих атомів. Наприклад, якщо, наприклад, у нас відразу, ребят, хочу оговоритися, ось ці цифри, які я писала вгорі, вони максимально наближені, я їх взяла от чисто, ну, я їх придумала от з голови ці цифри, тільки для того, щоб ви уявили суть, як це от працює. Так от, в природі атомів калія буде 85%, уявимо. В основному будуть ось такі атоми з масою 39. Далі, є атоми легші з масою 38, а атомів калія з масою 40, їх найменше, всього-навсього 5%. І тоді, коли вираховували відносну атомну масу середню, з врахуванням яких атомів більше, яких менше, то середня атомна маса калія і мала вийти 38,09. А якщо ми будемо говорити про аргон, то в основному в природі зустрічаються атоми аргона ті, що важкі. В основному 85% аргона зустрічається із масою 40, потім із масою 39. І легесеньких атомів аргона буде зовсім невелика кількість, тільки 5%. І коли вираховується відносна атомна маса середня, от вона і виходить приблизно 39,95. Тому Дмитро Іванович Менделєєв зробив все вірно, але так як на той момент було невідомо от явище цих ізотопів, не змогли пояснити, от чому у аргона атомна маса більше, ніж у калія. І тепер, після того, як це було виявлено, як це було пояснено, що Дмитро Іванович Менделєєв розмістив все правильно, було сформульоване сучасне формулювання періодичного закону. І в цьому сучасному формулюванні говориться про те, що найголовнішим у хімічного елемента є не відносна атомна маса, а найголовнішою характеристикою хімічного елемента є саме заряд ядра атома. З точки зору сучасного формулювання періодичного закону все абсолютно правильно. У аргона маса 18, а потім іде калію із масою 19. Таким чином, ви маєте знати, що існує два формулювання періодичного закону і чим вони відрізняються. Якщо Дмитро Іванович Менделєєв говорив про те, що найголовнішим є відносна атомна маса, то в сучасному формулюванні говориться про те, що найголовнішим є заряд ядра атома.